Вас вітаємо з днем народження. Дуже вам дякую, що ви в таке свято, таке не пожаліли свого часу і прийшли нас привітати. Дуже нам приємно. Цю ялиночку ми самі виготовляємо. Це наш завод це робить.
Люди, мені це так...
А вона світиться, давайте включимо.
Це мені подарунок,
так? Так, так. Ви поїдете з цим у Мігово, і там ви включите біля себе її.
То добре.
Вона світиться. Так.
Давай я включу.
Давай.
Отам.
Давай.
А там немає
Тут нема.
Я дуже вам щиро вдячна. Я хочу, ви знаєте, що мої емоції переповнює. Адреналін зашкалює, будемо так казати. Мені дуже приємно, що я сьогодні завітала і що ви мене запросили разом з хлопцями, нашими музиками. Хлопці, ану, хто родився в січні, ану давайте.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, а Світлана най жиє, многая літа най має, многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа.
Та дай Боже їй здоров'ячко, та ясна любов. Цьому казці і газині, що мили годову. Та й що вони нас напоїли, та й нагодували. Та й що ви в них та дай Боже здоров'ячко, та й на ваші діти. Та й що ви нас запросили, за столом сидіти. Та дай Боже здоров'ячко, та й на вашу хату. Та й що ви нас запросили на хліба хату. Співаю, співаю, а я всього співаєчка нічого не маю. А співати не писати, а співати вмію. Чому тоді не співаю, як я зголоднію? Та як же я зголодніла, хліба мені нема. Та як же я попоїла, діда мені діда.
Буде каламутити, господи.
Як не прийду додому, А свята різдвяна ніч світ зачарувала, скиньмо клопоти із пліч, нова радість стала. П'ємо.